Даємо вам дійсно гарну ціну в тринадцять тисяч п'ятсот доларів за такого шміца. Може, ви скажете, та в принципі ціна по ринку, але може бути для вас гарний торг. Він у нас з підйомним верхом, і за цього на нього ціна ще й трішки вища, ніж там, якби він був без нього. Тому що це дуже великий плюс. Він у нас на шміцовських осях, одразу є місця під пломбіровочний трос. Дивіться, по гумі. Стан відсотків п'ятдесят по колу в нього е, вся гума, стан по рамі, дивіться, жодних питань немає. Підйомний верх працює, по тинту отакий от в нього сірий е, колір. Він у нас м, свіжопригнаний і тент на ньому ще не вимивався. Отак. Так що тринадцять п'ятсот плюс торг, кому треба шміци, я думаю, ви вже знаєте, до кого потрібно їхати, щоб вибрати гарного собі причіпа. З запаскою, з усім. Ну це таке, запаска, ящики, то зрозуміло, в принципі, да? Що тут все є. Давайте я вам покажу, що тут є ще всередині. Дивіться. Опа. Відкриваємо, ворота не просівші, а він всередині майже весь комплектний алюмінієвими планками. Ось їх ще потрібно поставити. Отака от красота. Віддаємо його весь комплектний. Бока, криша, якщо треба, приїжджайте. Будемо все повністю пробувати, тому що все тут їздить без жодних питань.